Нікітос в таборі біля церкви.
Міша, він не відіб'є.
В білій футболці. О.
Діма, спокій.
Зараз буде гол. Не гол.
Там почти.
А який рахунок?
сім нуль.
сім нуль?
Да. Ми виграємо.
Ви що? Ви що, серйозно?
Ми виграємо. Ми ще виграємо.
Як це так може бути сім нуль? Ладно, там сім два, сім три.
сім нуль. сім нуль, я три гола забив.
Вот это ви красавчики.
Пас, пас, Діма, Діма, пас. Діма. Міша є. Чекай, чекай, ні, я не мав би.
Це Нікіт, то ти в якій команді що програє? <laughs> Нікітос, ти що? Вас наказують?
Та я.
<laughs>
Чекай, ти так не падай. Ось тобі ще на руку. Секунду, подожди, секунду.
То вас трьох проти всіх оцих хлопців, чи що?
Спокійно, я візьму. Троє їх. О, є! Не був?
Що, гол? Сам собі, <laughs> сам собі забив.
Та ні, не маленько. В смислі сім один? Окей, все. Міша,
Вас більше?
Діма, я.
Ми так проіграємо, куди вам
Я нічого.
Ого, який удар був. Ух, йо-моє. Гол, да, був?
Був чи не був?
Гол?
Каліками.
Гол був, да?
Пас! Дім! Діма!
Що, був гол там чи не було гола? Не було? Мені кажется, ворота залетіло.
Пас! Твою!
Йо-моє, ще забув. Ні, виход.
Міша! Міша!
Татко, я би сильно би не докинув.
Діма! Дім! Пас!
Кітос резвіше. Ти що такий? Тебе десь не покормили чи що?
Там був той малий. Ти би мені дав все рівно.
А, кутовий! Пас! Ще скид! Ще Дім! Пас! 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 Пас, білий! Білий!
Во.
Міша, Міша, Міша!
Я за тебе, я тобі вже казав.
Виход. То який зараз сім нуль чи сім один? сім один.
Вже знав.
Я не знав.